Мікс спортивного одягу та аксесуарів. В цьому лоті ось у нас є така резинка для занять спортом, пляшечка для рідини, ось така пляшечка шейкер, пояси гаманці на зручному такому, от застібка така зручна, резинка йде в нас, тут регулятор йде ширини, на замочку, водонепроникна тканина. І ось такого плану, він іде ще з додатковими кишеньками, цей гаманець, також резинка, і є ще такий вихід для навушничків. Вітровочка, S розмір, дуже легка та комфортна. Спортивна кофточка, є манжетики, розріз для пальчика, футболка, лосінки йдуть у нас в розмірі М, в розмірі S, топ, перехрестя на спинці, також топ, лосінки в розмірі S, топи різного плану, розміри від S до L. І ось такого плану топи в розмірі S і L.